Всім привіт! З вами знову я, Sofiya Love. І сьогодні <laughs> я так знімаю відео, бо знімаю обзор на суперовий журнал Барбі. Вот. Комплект для плаття, мікрофон і якісь шкарпетки для ляльок. Думаю, вам так, коли я так показую, вам видно. А взаді магазин, і там, де можна купляти книжки. Давайте я візьму ножиці і розріжу цей журнал. Все. Відкриваємо. Мені самій не терпиться розпакувати. Все, що те, що йде в журнал Барбі. Так, і давайте заодно я розпакую журнал. Я його мені мама його купила. Ну і давайте все не потрібне заберемо і починаємо. Ну то залишимо на пізніше. Дайте я сама розгляну. Він чудовий, я просто не знаю, мені не подобається. І так, давайте почнемо. Обзор на журнал. Тут бачимо "Дивись плюс плюс", Барбі, мультик Барбі, ну і саму Барбі із колекції "Барбі і таємні двері". Так тут і написано. Замок. Ну і випуск 43, вкладку може бути змінено. Тут пише набір для гри з лялькою і Егмонт. Ну, взаді я вже показувала. Відкриваємо першу сторінку. На першій сторінці ми бачимо таку якусь рекламку не потрібна. Тут за Барбі говорить: "Ходімо зі мною, буде цікаво". Вот. Ось тут у нас. Ну, то все про той мультфільм Барбі. Я просто буду показувати. А собі зупиніть на паузу і прочитайте. Саме краще, не напевно, я не знаю, які там сторінки, але оця гарна. Думаю, вам видно. Я пристроїлась собі нормально. От, я хочу сама роздивитись. Там є Ромі, Норі. Ой. Ось дуже гарний запах. О, прикол. Думаю, вам видно. Думаю, я так показую, щоб було ви. О, боже, канузі Барбі. Коротше, дивіться. Тут буде багато всього цікавого. Думаю, коли я включу світло, вам не буде видно, але почекайте, я тільки дивлюсь. І кажу, не буде видно. Коротше, я включу світло і якось його. О.
О, видно якраз. Вот так. Тут так, мені кажуть, давайте підніму. Во. Тут почекайте, я подивлюсь, чи то можна вирвати, чи то має бути. Так, давайте подивимося на плакат. Плакат я призбираю. Вау, дивіться, який тут гарний. Плакат відложимо і дивимося далі. Просто в кожних журналах Барбі є, ну, як сказати, плакати. Я це відео, ну, я не знаю, ви мені просто за журнали завжди ставите дизлайк. А я просто купила, бо мені сподобалось плаття для ляльок. Тому я купила і зараз. Але взагалі це весь мультик, це, ну, це журнал по в тому мультику, все по тому мультику. Думаю, вам видно. Боже, як я люблю деколи журнали купляти і там розв'язувати всякі головоломки. Боже, яка тут гарна Ромі. Взагалі, напишіть в коментарях, хто вам подобається? Барбі, ну, принцеса Алекса, Норі чи Ромі? Мені буде цікаво знати, бо мені Норі. Ніж... Та, Норі. Ні. Ой, кажу Норі. Ромі, мені Ромі, а вам хто? Мені теж цікаво. Коротше, дивіться. Так поставлю, а ви собі вибирайте. Принцеса Алекса, ну Барбі, русалонька Ромі, русалонька Норі і метелик Ромі. Ззаді. Ну, і ми вже кінчаємо обзор на нашу чудову розмальовку. І тут, кажу, яка розмальовка? О, тут вам погано буде видно. І все. Ми глянули. І нарешті прийшов зв'язний час розпакувати то, що йшло в комплект. І давайте розглянемо упаковку. Тут є Барбі, і в мене був такий ніби журнал, там, де Барбі співала. Тут іде мікрофон, плаття і колготки. Давайте розпакуємо перший мікрофон. Не хочу так аж порвати, щоб... Мікрофон. У мене, між іншим, у мене перший мікрофон.
Ось арт Барбі до колін. Ззаді бачимо ще якусь принцесу. І тут зверху Барбі. Тут Барбі. Давайте розглянемо плаття поближе. Плаття рожевого кольору з блискітками, сіре з поясом. І тут бантик. Шкарпетки. Як не дивно. Якісь, чи що тут таке, я сама не знаю. Ну, чорного кольору. Так, я не знаю, як вам показати, якось так покажу. Ово. І фіолетовий мікрофон. Я своїм лялькам буду тепер давати, і вони будуть ля-ля-ля співати. Співати, ну і танцювати. Тепер у мене вийде справжні стоп-моушени. Ось, це було все. За це відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. А з вами була я, Sofiya Лав. Всім па-па! І я ще забула сказати, я вам раджу купити цей чудовий журнал, бо він подобається, хто любитель Барбі, ну і такого одягу для ляльок. І між іншим, блискітки сипляться на руки. Давайте зараз дещо ще зробимо. Знайдемо плюси і мінуси в журналі. Просто я буду деколи буду таке робити, деколи ні. Коли ти ляльку, я така, лялька, обзор, о, бавитись, хочу зробити сама на відео, і тому я не можу. А на журнал можу. Давайте почнемо з мінусів, як деякі всі починають. Мінус в тому в журналі, що тут є комікси, але не роздільні. В деяких журналах є комікси роздільно і роздільно ігри, то ігри і комікси разом ніби так. А саме краще, ну, журнал Барбі такий якийсь колись був, його змінила, колись він був і комікс, і було та, і разом то. І там подарунки ніколи не йшли, а тепер ідуть. Мінус в платі, що відпадають бльоскітки, і на пальцях, якщо я його візьму, потру, потрогаю, поклонюсне. Ну, боже, ви не бачите? Ну, трохи в мене є бльоскітки. І то погано. Ну і плюс в тому, що цей журнал по моєму любимому мультику Барбі «Таємні двері», і там все йде шаг за шагом, як відбувалось в мультику, плюс в тому. В цьому журналі один мінус і два плюсики. Вітаємо! Ну і все, чесно, за ці ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки! Лайки, лайки, лайки! Всім бай-байки! <laughs> Всім па-па!